Марина та Олександр були разом уже десять років. Вони побудували спільне життя, сповнене любові, поваги та довіри. У них було двоє чудових дітей – семирічний Андрій і п'ятирічна Дарина. Усі вважали їх ідеальною родиною. І Марина сама була впевнена, що їхній шлюб – це фортеця, яку нічого не зруйнує. Але одного осіннього вечора її світ перевернувся. Вона стояла біля плити, готуючи вечерю. Коли задзвонив телефон. Номер був невідомий. Вона зітхнула і взяла слухавку. «Доброго вечора. Це Марина Олександрівна?» – запитав жіночий голос на іншому кінці. «Так, а хто це?» «Мене звати Оксана Петрівна. Я працюю в дитячому будинку «Сонячний дім». У нас є важлива інформація щодо вашого чоловіка Олександра. Чи могли б ви приїхати до нас завтра? Це стосується дитини». Марина відчула, як у неї всередині похололо щось. Вона запитала: «Дитина? Яка дитина?» Це питання краще обговорити особисто. Будь ласка, приходьте завтра о десятій ранку. Жінка поклала слухавку, а Марина стояла посеред кухні, не у змозі поворухнутися. Вона глибоко вдихнула, намагаючись заспокоїтися, але її думки були хаотичними. Коли Олександр звернувся додому, вона відразу запитала: «Хто ця жінка з дитячого будинку?» Вона сказала, що це стосується якоїсь дитини. Що це означає? Олександр миттєво змінився на обличчі. Він зблід, як полотно, і не знайшовся з відповіддю. Я... я можу все пояснити, почав він, але слова давалися важко. Пояснюй. Її голос був спокійний, але в ньому відчувалася гроза. Він тяжко зітхнув і почав розповідати.
Чотири роки тому, коли в їхньому шлюбі була криза, він допустив помилку. Його короткий роман із молодою жінкою закінчився тим, що вона завагітніла. Він навіть не знав про це до сьогоднішнього дня. Але тепер жінки не стало, її нещодавно знайшли мертвою. І їхній спільний син, якого вона залишила в дитячому будинку, залишився без опіки. Марина відчувала, як світ навколо неї руйнується. Зрада – це одне, але тепер вона дізналася, що її чоловік має ще одну дитину, яка жила всі ці роки без батьків. Що тепер? Наступного ранку вони поїхали до дитячого будинку. Там на них чекав маленький хлопчик на ім'я Ілля. Йому було лише чотири роки, коли вона знайшла його, то зайшла з ним до кімнати. Він стояв біля вікна і дивився на вулицю. Він був неймовірно схожий на Олександра. Ті самі темні очі, те саме волосся. Іллю покликала вихователька. «Іди познайомся. Це твій тато». Хлопчик повільно повернувся і подивився на Олександра, потім на Марину. Його очі світилися надією, але й недовірою. Він не говорив нічого, просто дивився. Марина на мить затримала подих, вона не знала, що робити. Її розум казав одне, але серце інше. Ілля був невинною дитиною. Він не винен у тому, що сталося. Але чи зможе вона прийняти його в своє життя? Ми заберемо його, раптом промовила вона. Олександр здивовано глянув на неї. Він наш, Сашо. Ми не можемо залишити його тут. Олександр мовчки кивнув. Він відчував величезну провину і вдячність водночас. Перші місяці в новому домі були важкими. Ілля був замкнений, йому було важко звикнути до нової сім'ї. Андрій і Дарина не знали, як ставитися до нього. Спочатку вони ревнували, але поступово почали приймати його, гратися разом. Марина старалася приділяти увагу кожному з дітей, щоб ніхто не відчував себе покинутим.
Вона навчилася любити Ілью, хоч це й було непросто. Він дивився на неї, ніби шукав підтвердження того, що вона не зникне, як його мама. І одного вечора, коли вона вкладала його спати, він нарешті прошепотів. «Ти не підеш, мамо?» Сльози наповнили її очі. «Ніколи, любий, я завжди буду поруч». Ілля обійняв її, і це було найбільше підтвердження, що вона зробила правильний вибір. Минали роки, Ілля виріс у люблячій родині. Його більше не переслідували страхи з дитинства. Андрій і Дарина стали для нього справжніми братом і сестрою. А Марина, вона зрозуміла, що сім'я – це не тільки кровні зв'язки, це вибір. Вибір любити, підтримувати і бути разом, незважаючи ні на що. Коли Ілля закінчив школу, він сказав матері: «Дякую, мамо, за те, що ти мене не покинула». Вона лише обійняла його, знаючи, що колись прийняте рішення зробило їхню родину ще міцнішою. Вони були справжньою сім'єю, тією, що створена любов'ю, а не обставинами. І тепер, коли всі труднощі залишилися позаду, вони знали, що нічого не розірве цього зв'язку. Ілля вступив до університету, прагнучи стати адвокатом, як його батько, а Марина продовжувала любити і підтримувати всіх своїх дітей, бо розуміла, любов – це головне. Через кілька років Ілля почав працювати у відомій юридичній фірмі. Він допомагав дітям, які залишилися без батьків, використовуючи свої знання та досвід, щоб захистити їхні права. Його власна історія стала для нього мотивацією боротися за справедливість. А Марина, дивлячись на дорослого Ілью, пишалася ним. Вона знала, її рішення дати йому сім'ю було правильним. Тепер вона розуміла, що любов здатна змінювати життя, і що навіть найважчі випробування можуть привести до щасливого майбутнього.
Через кілька років після того доленосного дня, коли Марина вперше дізналася про існування Іллі, життя родини набуло нового динамічного ритму. Ілля вже дорослий, розпочав кар'єру в юридичній сфері, присвячуючи себе захисту прав дітей, що опинилися без належної підтримки. Він організував безкоштовні консультації та правову допомогу для малозабезпечених сімей та ще багато безпритульних родин, що надихало інших та змінювало долі багатьох дітей. Його власний досвід став потужним мотиватором для боротьби за справедливість. І з кожним днем все більше людей заходили в ньому, щоб порадитись і щоб поспілкуватися. Марина, спостерігаючи за сином успіхами, відчувала безмежну гордість. Вона розуміла, що її важке рішення прийняти Іллю до своєї родини принесло не лише біль, але й неймовірну силу, здатну творити дива. Для неї сім'я стала справжнім джерелом натхнення, і вона завжди знаходила сили підтримати кожного з дітей. Її слова про те, що кожний має право на другий шанс, стали девізом родини, який передавався з покоління в покоління. Олександр, хоч і мовчазний, про своє минуле він мало що говорив, почав активно брати участь у благодійних проектах для дітей, що опинилися в скрутних життєвих обставинах. Він заснував невеликий фонд, завдяки якому змогли відновлювати і ремонтувати дитячі будинки в регіоні, створюючи комфортні умови для виховання дітей. Його внесок у суспільство став певною формою спокути за минулі помилки. І з часом він навчився відчувати внутрішній спокій, знаючи, що робить все можливе для допомоги іншим. Андрій, який завжди мав жагу до спорту, відкрив власну спортивну школу. Його школа стала місцем, де діти з малозабезпечених сімей знаходили можливість розвивати свої таланти, відчути підтримку та навчитись дисципліни. Завдяки зусиллям Андрій багато мав молодих спортсменів, які почали досягати значних успіхів, а школа стала символом віри в силу праці та взаємодопомоги.
Дарина, надихнувшись прикладами Іллі та своєї матері, обрала шлях психолога. Вона прагнула допомагати людям долати емоційні кризи та знаходити внутрішній баланс. Її робота стала своєрідною місією. Вона проводила тренінги, консультації, допомагала дітям та дорослим знайти вихід із скрутних життєвих ситуацій. Її чуйність та професіоналізм зробили її незамінною фігурою у багатьох громадах, де вона організовувала групи підтримки та проводила заходи, спрямовані на профілактику психологічних розладів. Ілля ж, у свою чергу, зустрів Катерину, молоду жінку, яка, як і він, пройшли через важкі випробування дитинства. Катерина виховувалася в дитячому будинку, знала, як важливо мати поруч людей, які підтримують. Її ніжність і життєва сила допомогли Іллі відчути, що він заслуговує на щастя. Разом вони почали будувати своє життя, сповнене взаєморозуміння та любові, і мали прагнення змінювати світ на краще. Їхні стосунки стали символом нового початку, а спільні плани – доказом того, що минуле не визначає майбутнє. Протягом наступних років родинні зв'язки лише зміцнювалися. Марина організувала щомісячні сімейні збори, де всі ділилися своїми успіхами, проблемами та мріями. Ці зустрічі стали традицією, що об'єднувала родину, надаючи кожному відчуття приналежності і підтримки. Разом вони вирушали у подорожі, відвідували нові місця, знаходили натхнення у красі природи та культури. Ці спільні мандрівки були не просто відпочинком, а справжнім ритуалом, який нагадував їм про цінність кожного моменту. Марина завжди підкреслювала, що справжня сила родини полягає в єдності сердець і взаємній підтримці, навіть коли обставини несприятливі. Її мудрі слова надихали не лише членів родини, а й тих, хто знаходився поруч. Її приклад показував, що навіть біль і зрада можуть перетворитися на новий початок, якщо є віра і бажання творити добро. У цей період родинна Справа друзів та знайомих. Вона всіх збирала на спільні свята, де панувала атмосфера радості та єднання. Історії про минулі випробування ставали темою для розмов, з яких народжувалася нова надія. Розповіді Іллі, Андрія, Дарини та навіть Олександра нагадували всім, що кожна людина має право на другий шанс, а любов здатна зцілювати найглибші рани. Катерина і Ілля разом організували благодійні проекти, спрямовані на підтримку дітей із дитячих будинків. Їхній фонд допомагав організовувати культурні заходи, освітні програми та навіть будував невеликі бібліотеки в малих містах. Цей проект став прикладом того, як особисті випробування можуть стати основою для змін у житті багатьох людей. Кожен член родини знайшов своє місце у цьому великому механізмі добрих справ. Марина, Олександр, Андрій, Дарина, Ілля та Катерина створили справжню команду, де кожен долучався до спільної мети. Їхня історія стала символом того, що навіть найскладніші життєві перешкоди можна подолати, якщо поруч є ті, хто готовий підтримати, зрозуміти та простити. Так життя родини продовжувалося, і кожен день приносив нові виклики та перемоги. Марина дивилася в майбутнє з оптимізмом, знаючи, що любов і єдність – це найцінніші скарби, які ніхто не може забрати. Їхня родина була прикладом сили духу та віри у краще майбутнє, а кожен спільно проведений день безцінним даром, що надихає творити нові чудеса. Кінець. Скоро буде нова історія. Якщо вам було до душі, запрошую вас підписатися на канал і зустрінемось уже у новій цікавій історії.